Всім привіт! Перших журавлів в зграях я бачила ще тиждень тому, але зазняти не вдавалося. І це перші зйомки. Схоже, що червонокнижні птахи вже розбилися на пари та визначилися із територією. Вони дуже обережні, тому знімаємо іздаля та, маскуючись, намагаємося підходити до них. Вони вдають, наче мене не помічають, але рівно на ту відстань, яку я підійшла, вони від мене відходять. Тому я знаю, вони хоч і не подають виду, але пильно спостерігають за мною. Взагалі-то журавлі – це суто болотяні птахи. Вони роблять гнізда на заплавних луках і полюбляють широкі заплави річок. Колись давно по українським полям та степам ходили цілі зграї дроф. Це український аналог африканським страусам. І ще мій прапрадід бачив незліченні їхні табуни та брав участь у полюванні на цього найбільшого птаха Європи. Тепер український степ розораний, дрофа знищена. І на пустуючих біоценозах іноді харчуються наші сірі журавлі, де ми їх зараз і знімаємо. Надіюсь, українські болота збережуться, і доля дрофи омине прикрасу нашої природи – сірого журавля. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.